А чи впевнені ви, що розумієте потреби своїх клієнтів? Завдання продавця і маркетолога – зрозуміти больові точки покупця і запропонувати йому рішення. Але важливо пам'ятати, що однакового універсального підходу не існує. Описуючи переваги товару однаково для всіх, ви не зможете досягти високих продажів. У цьому відео ми детально розберемо, як визначити потреби клієнтів, використовувати психологічні тригери та будувати довгострокові відносини. З вами команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Розуміти клієнта – це не лише знати, який товар йому потрібен, це розуміти його емоції, відчуття і бажання. Часто люди самі не розуміють, що вони хочуть. Саме тому ваша задача допомогти їм усвідомити, що їм потрібно, і показати, що ваш продукт – це найкраще рішення. І ось основні питання, які потрібно поставити до себе. Чому клієнт звернувся саме до вас, які проблеми чи бажання він хоче вирішити за допомогою вашого продукту, і що може завадити здійснити йому покупку. Уважне слухання. Коли клієнт чітко усвідомлює, що йому потрібно, далі задача продавця уважно слухати. Але тут є декілька моментів. По-перше, не перебивати клієнта і дати йому висловити свої думки до кінця. По-друге, виявляти інтерес. Якщо це телефонний дзвінок, можна використовувати такі фрази, як «Так, це цікаво, я вас розумію». У текстовій комунікації можна сказати «Дякую, що поділилися», «Так, давайте розглянемо це детальніше». Третє – задавати уточнюючі питання. Що для вас найважливіше в цьому продукті? Як ви плануєте його надалі використовувати? Уважне слухання допомагає не лише чітко зрозуміти клієнта, а й створити відчуття довіри. А довіра – це перший крок до успішних продажів. Але не всі клієнти одразу розповідають, що їм потрібно. Інколи вони самі не розуміють, чого насправді хочуть. У таких ситуаціях допомагає техніка правильних запитань. Спробуйте розпочати діалог з відкритих питань, наприклад, що ви шукаєте, для якої мети вам потрібен цей товар, що було для вас важливим при попередніх покупках. Такі питання допоможуть покупцю точніше зрозуміти, що йому потрібно, а вам запропонувати йому ідеальний варіант. Але пам'ятаємо про баланс. Діалог має бути природнім, а не нагадувати допит. Для успішних продажів важливо розуміти, що саме впливає на рішення покупця. І ось декілька чинників. Ціна. Покупці часто порівнюють ціни. Але важливо не лише надавати конкурентну ціну, а й показувати цінність вашого продукту. Відгуки. Позитивні відгуки та рейтинг бренду завжди збільшують довіру покупців, а також швидкість і зручність доставки. А тепер поговоримо, як створювати тригери попиту. По-перше, це обмеженість пропозицій. Акції і знижки завжди мотивують клієнтів швидше приймати рішення. Візуальні тригери. Сюди відносяться яскраві банери, спливаючі вікна, це стимулює до імпульсивних покупок. Психологічні тригери. Сюди відносимо відгуки, рейтинги, соціальні докази, це, звичайно, теж впливає. Виявлення потреб покупця – це один із етапів продажів. Далі, якщо ви будете глибоко розуміти потреби клієнта та поєднувати це з ефективною стратегією продажів, То у вашому бізнесі точно буде успіх. Ну а щоб ще покращити ваші продажі, рекомендуємо вам створити лендінг для ваших товарів або послуг. Це робити за допомогою конструктору сайтів LP-mobi. Тут вже є готові шаблони, ви просто підставляєте свої картинки, текст і готово. На LP-mobi діє безкоштовний тариф на перший лендінг без обмежень. А ще в подарунок ви отримаєте бонус топ-5 ніш на весь рік. Посилання буде в описі. А на цьому все. Залишайте ваші відгуки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Та до зустрічі! На все добре!